Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами купа дослідили таємниць замку того садиби вулканічної. І ми дійшли, тут зробили таке круг, по колу пройшли і зробили короткий шлях. Тут до боса також там, ну, в інший, от ми підняли той міст. Ну, не головного ще боса, але ще одного. Так, і якраз і повоювали там внизу з маговим змієм. На це відео, я думаю, буде коротше, тому що ми знову не підемо до того боса. Сюди ми ще з вами не підемо, я так вирішив. Ми зараз підемо ще в інше місце. Так, давайте у того ще вб'ємо монаха. До речі, я потратив трошки часу і можу показати, що з нього можна вибити. З нього вибивається, отак, де його є капюшон. От бачите, в нас було вогняного монаха, а тут є окремо чорного. Монаха чорного пламені. Бачите, вони різні. От, так само вибивається його обладунки. От бачите, вогняного монаху і чорного. Бачите, в того такі більш червоні, в того такі, але теж з лицем такі на тому. Так, дивимося на... Також от бачимо монаха рукавиці. Бачите, вони. І поножі. Так, де ми знайдемо поножі? Так, так, так. От чорного, от вогняного, от чорного. А, чекайте, я вам показував опис того чи ні. Чи я просто показав? От є опис. От такі чорного. Але, якщо чесно, вибивати краще не тут, а тут хоч недалеко бігати від вогню. Також, а може і тут буде вогонь, може і, і звідси близько, але краще навіть вибивати. От тут ми були в зоряних пустощах. Я тут пропустив, я думав, що тут такий самий монах, а він інший. Отут от є священна башня зоряних пустощів, тільки не, так, не підвал, а центр, здається. О, там як до боса, там зверху. І там при вході він також стоїть, і там його можна, там на ньому, до речі, просто можна більше рун заробити. Там щось дві тисячі рун за нього йде, і поки вибивати, можна непогано заробити на тому. Що от хто хоче, хто також збирає обладунки, Ну, все, що таке колекціоную, то кажу, де краще. Бачимо отут таку руну, ой, той камінь морока п'ятий тут висить, чувак. Я обіцяв, що покажу, тут є одна таємниця, як можна спуститися сюди. До речі, в той замок можна було попасти з е, Академії Лукарії, там, де вас та хапала діва кулісниця, і вона вас переносила на звалище. От якраз того вулкану помістя. Але там треба було помирати. А щоб не помирати, ми можемо от сюди так спорядити. У нас десь є кішка. Так, де у нас є кішка? Ну, можна, до речі, і без неї, просто так е, трохи менше зні-, зніметь з вас життя. От, і звідси можна спокійно туди от тепер зіскочити. Тут така от є також таємничка. Бачите, бабах. Все. Ну, то ставимо назад. Бачите, тоді ми нічого не загубили життя. І зараз ми пускачимо тут. І потрапимо якраз на то звалище тих дів. Так, тут темно, запалюємо. І йдемо тут в прохід. Бачите, є і такі таємниці. Тут акуратно є кажани. Що вони тут роблять і чим вони тут харчуються, так, блін, також не ясно. Бо тут, крім вогня, бачу, взагалі нічого немає. Ну, гра є гра. Так, отам от бачу далі ще є кажани. О, тут їх так, чотири. Вон, п'ять кажанів є. Бачите, і ми от якраз тут попали на ту звалище. Тут, до речі, забираємо ще лут, ще метелика. От, і якщо би нас тоді схопила е, ну, та діва, ми би з вами десь опинилися, здається, от сюди вона би нас скинула. Але вже би без рун і без нічого. Так, отам ми з вами були, ми там піднімалися. От, і ми би тут опинилися, і звідси ми б могли, ні, туди би ми не змогли скочити, ми би загинули, у нас би був один шлях сюди. І ми тут підемо знов до опці... опційних босів. Тому то я вирішив відео зробити як окреме. Рахуйте, що нас в Лукарії схопили, і ми сюди попали, і так би ми і йшли. Так, ідемо. Дивимося, кудою там нас от, веде.
Ну, тут от є печера. І тут ще два кажани. Розбираємося. І йдемо знов за, рі... за річкою лавовою. Йдемо, йдемо. Так. І тут акуратно ми прийшли, нам треба зіскакувати. Раз. До речі, тут можна також головне попасти, щоб... Оп, опа, щоб часом не промахнутися. Так, от ми зіскочили. Сюди попали. Так, о, тут ті штуки слизняки вогняні. Їх, до речі, тут є повно. Давайте їх з ними трошки розберемося, бо вони нас зараз вогнем трошки замахають. Так. Тут і так купа лави, а ще й вони. Так, тут у нас нічого. Тут ми нічого нема, тому йдемо далі. І знову нам треба скакати ще глибше. Де ще глибше? Де та лава стікає? Так, ну, так само, як минулий раз зіскакуємо один сюди, один на ту протилежну сторону. Опа. Так, і ще треба на ту сторону. Бах. Так, куди нам далі? Ага, он далі. Он туди ще. О, ще більше. Так, і от ми тут потрапили на таку площадку. Може, де то ми, в якому підвалі, то так глибоко. Хто тут що будував, ну то фантазія. Тут, тут акуратно є от той чувак, який схопить вас, забере купу у вас життя. То альбінор такий. І вон ще один. Тому краще з ними на відстані. Так, тепер нам, он, бачу, там є лут, там лут, але не поспішаємо сюди зіскакувати. Йдемо сюди, піднімаємося вище. І тут знаходимо благодать. Можемо спокійно тепер тут відпочити. І дивимося, куди нам далі йти. Так, ну, далі нам треба той лут забрати і от той от лут забрати. Так, ну давайте підемо зі... Ага, от давайте поки трошки повбиваємо, щоб вони нам не заважали внизу. Так, і йдемо сюди. Так, йдемо спочатку. Так, вон там ще один.
І туди. Так, нам на ту сторону треба якось той лут забрати. Перескакуємо. Забираємо, що тут випало. Ще повзають. Так. Забираємо, що випало. І забираємо тут лут. О, камінь шостий кузнечний. Так. Тут все, тут ніби там далі. Лава тече, нічого немає. Побігли далі. Так, точніше не далі, а повертаємося. Ну, можна по лаві, а можна і знов пройтися по тих, поскакати арках, якісь тих балках, точніше. Так, ідемо, забираємо той лут. О, ще камінь четвертий. І нам давай так. Вон там ще є. Раз. І чекайте, там ще один повзає. Так, ну де він заховався? Ладно, нам треба на ту перескочити. Ай, ну трошки зачепили. Нічого страшного. Все, з тим ми також розібралися. Так. І нам тепер вон туди треба. Так, ще один тут. Стоп, а там ми щось пропустили, а там ще за лут лежить. Так, а я щось пропустив. Так, що я там пропустив? А ну, ай. Де тут щось, щось світилося? Ага. А, та то просто і того можна було не забирати. Ладно, ну, бачите, можна не по арках, можна і так просто проскочити. Що нічого тут страшного нема. Воно зразу не буває. Ну, трошки життя. Але ми випиваємо флягу і все добре. Так, тим більше, якщо можна, тут можна і талісмани від вогню повішати, і одежу, що тому. Так, отут дивимося, бачите, акуратно. Ну, точніше, акуратно ні, тут бачимо тупік, більше нікуди немає, але тут бачимо, що земля така потріскавша і що ми провалимося. Ну, так і зробимо. Бо варіантів нам нема. Все, ми провалилися. Забираємо, тут купа моху є. Можна якраз кому треба. За одному місці, бачите, скільки нагребли. І тепер в нас буде шлях тільки до боса. От от якраз будуть ті колісниці.
Бачите, тому відео, напевно, невеликим не буде. Зараз ми з тими босами ще повоюємо, ну, але то окремо як підлокація зі своїми босами, тому зробимо її як окремо. Так, ну що нам так приготуватися треба? Давайте вип'ємо ту флягу. Так, давайте, може, з'їмо лапку. Давайте і викличемо, напевно, нашого лицаря. І тікаємо. І тікаємо, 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 тікаємо. Хай на нього відволічеться. Опа, ай, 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 тікаємо. Так. Одну ми вже вбили, так? Давайте. Ай. Давайте доб'ємо другу. Все. О, забрали підсвічник інквізитора і заробили ще п'ятнадцять тисяч шістсот рун. Все. Лицар нам допоміг. Ну, хто хоче, може без нього. Тут я просто не сильно попілами і всім іншим користуюся, але свого лицаря я стараюся викликати. Так просто на всякий випадок. Хоча й не дуже боюся померти. Так, дивимося, що у нас тут за підсвічник такий випав, де він у нас є. У нас вогняний десь лоскутик давав підсвічник, тут то кнут був, а то якийсь, а от інший, той більше до спи, а, той до спиписа колючий. Він накоплює кровотечу п'ятдесят має. Такий фізичний вогняний урон, сил вісімнадцять, спритності п'ятнадцять і віри треба шістнадцять. О, ще навик ривок вперед. Таку маємо штуку. Так, тепер, так, де у нас тут? Стоп, стоп, стоп. Десь у нас вогонь має, ой, благодать має бути, ні? А, он. Давайте запалимо благодать. Можемо поки не сідати. І дивіться, бачите, куди ми тут виходимо. Якщо б ми на початку попали, сюди попали з Лукарії, з академії, ми б сам е, садибу туди не потрапили. Ми б просто потрапили сюди і в ту локацію, сюди би вийшли. А вийшли ми зараз от побачимо, куди. О, бачите, тут ота от дира. І ми би з вами опинилися біля ще одної благодаті.
От сюди, там, де ми починали, сюди в ту йти, в ту локацію. Бачите, от. Ми би кип'яча річка. Ми якраз з цієї сторони були, заходили. Сюди от проходили. Що от такий от є ще одна таємничка, такий от прохід. Ну, думаю, на тому будемо завершувати. Вже, напевно, на наступне відео підемо нарешті туди до іншого того боса. І, напевно, там пройдемо трошки по квесту Раї. Подивимося. Так, а на сьогодні всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.